Всім доброго дня, друзі! Хочу показати вам ще один трансивер по схемі Радіо сімдесят шість ем два, виконаний в корпусі Ішима старого образця. Так він виглядає спереді. От переключатель діапазонів, використаний барабан, також переключатель полосових фільтрів на передачу, ручка настройки. От і тут по усиленню, по прийому і по передачі регулятори. Так виглядають індикатори потужності і по живленню. Така інформація. Такий трансивері довгий час працював один із радіоаматорів Гавриляк Михайло, якого, на жаль, вже немає в живих. На цій конструкції довго працював він в телеграфі. От така інформація. А тепер подивимося його внутрі, так сказати. Ось маємо барабан, в якому розміщені контура, контур Г П Д, два контури по прийому і контур У В Ч. От у нас плата прийомника. От така інформація. Так, от тут ми бачимо плату виходного каскада підсилювача потужності, так сказати. От. За посвячену був такий трансивер, публікувався, який називався Меридіан. От. От така інформація. Так. Тут вже стоїть плата Г П Д під цим екраном. От.
Там у нас така інформація. Так, тепер подивимося конструкцію його. Опа. Знизу. Так, значить. Так, от. От. Маємо плату полосових фільтрів передатчика на всі п'ять діапазонів від вісімдесяти метрів до десяти метрів. Так вона виглядає. Так. От. Опорний генератор, контур із резонатором і плата електронних комутаторів, переключателів, прийом, передача. От ще основна плата. Бачимо змішувачі, кварцевий фільтр на частоту вісім вісімсот двадцять чотири кілогерца. Ось така плата. Там ще видніється плата телеграфного гетеродина. І плата ВОГ, яка тут в даному трансивері не працює. От знизу регулятори, перемикач полосових фільтрів, узел настройки. Така, в принципі, інформація по цьому трансиверу.